Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. <coughs> Хочу трошки вам показати своїх кролів сьогодні. Що у нас трошки нового. Показати, розказати, кролики попідростали всі. О. В термончиках у нас самочки мають кролитися. Лежать. Будемо сьогодні ставити маточники. Їм одна, друга. Відпочиває. Відпочивають. Купили ми собі нового самчика термона. Того свого продав, а нового купив молоденького собі самця. Зараз достану, покажу вам. Ух ти. Чуть-чуть. Опа. Ось такий самець. 3 місяці йому. 3 місяці самчик. Будемо лишати собі самочок ще. Ось. Маємо тут 5 самок. Вони одинакового віку. Зараз візьмемо одну до нього. Їм завтра буде 3 місяці самка. Ось самочка. Ось самчик. О, то будемо лишати собі. Будемо самок, певно, всіх, бо у нас тут 5 і тут 3. І тут 3 самки і ще 2 самця тут сидить, треба буде відсаджувати з дня на день, бо щоб не парував вже. Починають, бачу, вже скакати одне по одному. То самок будемо всіх залишати.
Щось будемо продавати так, щось будемо продавати кітними. Кого цікавить, як щось. Ще яких 2-3 тижні, то й можна буде їх вже злучати, тих самок. Можна буде вже їх злучати. О. Класні самки, довгі, вушко тоненьке, голова малесенька. Самки дуже класні. Сховаємо нашу. От, будемо, от до них новий самець приїхав. О, тако покажемо наших кроликів тут, попідростали вже. Тікай, тікай. От і вижигають. От у нас помість того. То не є чистокровний фландер. То у нас помість. То у нас помість, то є фландер із термоном мішаний. На м'ясо буде, думаю, побачимо, буде класний. Тут наша самка сидить, чекає самця свого. І тут наш чистенький наш фландер. Вже попідростали, класні кроленятка. Перевірив я, тут у нас хіба дві самочки і 6 самців. Дві самочки і 6 самців. Так що кого цікавлять самці, то звертайтеся. Самців є багато. Гарненькі кроленятка. Ми попідростали. 40 днів їм. Вже 40 днів.
О, що там у нас далі? Далі у нас тут ті гарні вже кролі. Так, то у нас самець. То наш самець від тої самки, що зараз чекає самця. Від цієї, що там сидить. О, дуже класний теж самець вже. Будемо ще якийсь місяць, 2 місяці. І будемо вже його запускати в роботу, брати від нього кроленят. Ті вушка довгі, аж позагинались кінчики. Тут наша самочка так підросла вже. Дуже класна самка. Таке вухо шикарне. Самка дуже гарна, велика. Дивіться, оба. Тут той самець, він буде до неї. Мають бути кроленята просто шикарні від них двох. О, буде вискакувати зараз. Буде зараз вискакувати. Далі тут. Тут теж самка просто шикарна. То наша вивідна самочка. Да, малиш. Оп. Оп, оп. То наша вивідна. Ця самка, цей самець, то брат з сестрою. Ось така самка кругла, широка, класна.
Ну, тут у нас самчик. Ох, звір. Ух, який. Ним теж ще який місяць. Півтора до 2 місяців. Будемо вже ним теж парувати. Тих самих молодих. Тих, що в нас є. Оп. Ех, як собака кидається. Що таких з мене злих самців не було ніколи, як той во. Вушко теж дуже класне. О, і тут по термонах, що там у нас тут? Самочка сидить, кітна теж. Ну, то яку диру вигризла. Треба зашити сьогодні. Сьогодні свято, сьогодні не буду. Хай так буде. То кітна, але вона замовлена. Ще залишилась. Не знаю, я щось сумнів думаю, чи то я маю що. Думаю, може собі залишити її. Буде видно ще. Тут тако у нас. Тут у нас 5 самців сидить теж. В термончиках. І тут 4 самці сидить. Так що вона плем'я, може, самець цікавить, то я звертайтеся. Самці класні теж. Дуже. О. Так. А на цьому все. Будемо завершувати. Підписуємося на канал, пишемо коментарі, ставимо лайки. Все, всім дякую, всім па-па, гарного дня.